Вітаю вас, дорогі друзі, дорога церква. Хай Господь благословить всіх нас. Амінь. Так, хто є? Хто є? Є хто є. Я дуже... Я хотів би привітати двох чоловіків. Це лікар Віталій. Ми раді бачити тебе. Дякую, що приїхав. І це ще одна людина, військовослужбовець Тарас. Тарас. Всі ми тим чи іншим чином якось допомагаємо нашій країні, але ці дві, дві людини, в них такий прямий напрямок, прям прямий аж, ну, прямій некуди. То хай Господь благословить вас, брати. Брати, чоловіки. Я, е, хто пам'ятає, я колись ділився тим, що е, я працюю з тренерами, і є один із тренерів, з яким я почав е, читати псалми. Пам'ятаєте? Е, дочитав чи ні? Хто зна? У нас, у нас був ультрамарафон з тренером такий сто п'ятдесят псалмів, сто п'ятдесят днів. Ось, і я постійно, коли читав, я все е, такий думав, така у мене була думка, ну я ж віруючий, там служитель, а, а він тренер, він тренує м'язи, так, це у нього вперше, от такий от е, челендж йому видав я, коли ж він зупиниться? І слава Богу, ми добіжали разом цей ультрамарафон, як стартанули, так і, е, так і фінішували. Ось. І я зробив йому такий подарунок, такий, знаєте, щоб він, щоб ця подія для нього, вона була якась така, знаєте, відпечатком в житті, ось, і щоб він розумів, наскільки це важливо. Я подарив йому і книжку про тренерство, духовну книжку про тренерство, і сподіваюсь, Господь буде працювати в його житті, тому що він має вплив на людей. Маємо ли ми вплив на людей, щоб наше життя, щоб життя людей покращувалось? Звісно, маємо. І, звісно, ми хочемо мати гарне життя. Ми в, постійно в пошукі, ми постійно маємо якісь запитання, туди поїхати, то зробити, то знайти, тому допомогти. Багато питань, і це нормально. Я один із моїх улюблених віршів з Нового Заповіта, це Христос говорить: я прийшов і я даю життя Життя з ізбитком, тобто моїм людям. Ми маємо, ми віруючі люди, ми маємо життя. І коли ми як віруючі, коли ми як учні допомагаємо іншим людям теж мати це життя, звісно, Христос через нас якимось певними там інструментами, кроками, то це дуже добре, тому що інші люди теж мають життя. Буду так верти, вертіть так, на скільки градусів, на сто вісімдесят, дякую, отак, щоб всіх бачити, щоб зі всіма поспілкуватися. Тобто життя, життя і ми впливаємо, ми допомагаємо. Я зараз, зараз, як і колись, чомусь мене так зацепила книга Римлянам апостола Павла, і я її раніше дуже багато читав, розмірковував, читав в різних перекладах. Ось, і зараз знову продовжую, не відпускає вона мене, і я її не відпускаю. І от апостол Павло пише цю Це, цього листа до церкви, до церкви в Римі. А хто знає, хто не знає, ця церква там така інтернаціональна, така цікава, напевно, як і церква в Warendorf, різні а, національності, там є юдеї, там є язичники, там є а, різні якісь моменти, які змотивували апостола Петра, Петра Павла написати йому цей, цього листа. І я зараз, часу мало, обмаль, я зараз хотів би з вами швидко прочитати перший розділ, але чи можу я вас попросити, щоб ви цей розділ після того, як сьогодні прийдете додому або на цьому тижні, могли ще, ще прочитати, по міркувати, помолитися, що Бог каже вам, що, про що Бог вам говорить. Тож зараз хочу почати читати перший розділ з першого по шостий вірш. Буду читати цілий розділ, буду читати українською, тож потерпіть, будь ласка. І так, Павло, раб Ісуса Христа, покликаний апостол, вибраний для звіщання Євангелія Божия, яке він перед тим приобіцяв через своїх пророків у святих Писаннях про Сина Свого, що тілом був із насіння Давидова і об'явився Сином Божим у силі за Духом святості через воскресіння з мертвих про Ісуса Христа, Господа нашого, що через Нього прийняли ми благодать та апостольства на послух віри через ім'я Його між усіма народами, між якими і ви покликані Ісусом Христом.
Цікаво, сразу хочу продовжити свій такий, свою таку промову. Мені подобається, як Павло зразу ж каже, Павло, раб Ісуса Христа. Я, знаєте, про що подумав? А хто я? Хто ми в Господі? Чи знаємо, що нам подобається, що ми хочемо робити? Чи знаємо, про що наше серце радіє, або про що наше серце, воно, знаєте, піклується або плаче? Звісно, ми всі, всі сьогодні плачемо багато про Україну, але я зараз питаю про е, особистість, про Павла, про Рустама, про Марину, про Лілю, про Ларису. Про що сьогодні мріє, про що сьогодні плаче, взагалі, е, що тобі подобається робити? Чи можеш ти про себе сказати стовідсотково, що я Павло християнин? Як Павло каже, Павло раб Ісуса Христа. Якщо читати, розбирати, чому вони називають себе рабами, це дуже цікавий такий, цікаве слово, що воно при всем, при всьому тому, що Павло, він багато знав, він був в якомусь статусі, позиції, але він принижає себе і він показує цим словом, що я належу до Ісуса Христа, я належу до Господа, тобто я віруюча людина. Ми знаємо, що Павло, він вчитель, ми знаємо, що Павло, він пастор, апостол, ми знаємо, що Павло також і мастер своєї справи. Він, напевно, гарний, робив там якісь речі, палатки, якісь, мабуть, штуки для, ну, щось пов'язане з палатками і, з, в общем, він був рукоде... рукодільник. Перепрошую. То у мене сьогодні питання до кожного з нас, чи знаємо, хто ми, чи знаємо, що нам сьогодні подобається, чи вас питають, Тарас, хто ти? Тарас скаже відважно, я чоловік, я віруюча людина, я військовий, я і так далі, тому подібне. Він може ідентифікувати себе. Чи ви зрозуміли, чи вже ви, ми сьогодні ідентифікували себе як, про що ми вже казали вище. А, дуже таке цікава для мене, така, знаєте, болюча, напевна, думка про, про що сьогодні я більш всього міркую або розмірковую, або дійсно плаче моє серце.
Знаєте, як сказано в Писанні, там, де серце, там, де сокровище твоє, там і серце твоє. Якщо ти не розумієш, хто ти, то а, я коли думаю про, про своє життя, я коли думаю про життя, наприклад, церкви, про життя своїх дітей, про майбутнє своїх дітей, а, як було би ну, гарно для них, щоб вони знали, куди йти, щоб вони знали, куди а, піти вчитися, щоб вони знали, яка в них професія, щоб вони знали, що бути віруючою людиною, бути християнином – це привілей насамперед. Це дуже добре бути віруючим, це дуже добре допомагати людям. Як я читаю в цьому а, першому а, розділі, яке бажання має а, апостол Павло? Ви чуєте мене? Яке бажання має апостол Павло приїхати до цієї церкви в Римі, в якої він не був, яку він не засновував, приїхати туди і побути з ними. Зараз я хочу, а, зараз я хочу швид, швиденько, і ви зараз а, зі мною, будь ласка, давайте при, а, а, прочтемо з сьомого по сьомого по шістнадцятий вірш, будь ласка, разом зі мною, якщо можете. Усім, хто знаходиться в Римі, улюбленим Божим, вибраним святим, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Отже, насамперед, дякую Богові моєму, що моєму через Ісуса Христа за всіх вас, що віра ваша звіщається по всьому світові. Бо свідок мені Бог, якому служу Духом Своїм у звіщанні Євангелії Його Сина, що я безперестанно згадую про вас в молитвах своїх завжди, молюся, щоб воля Божа щаслива попровадила мені, коли прийти до вас. Бо прагну вас бачити, щоби подати вам якого дара духовного для зміцнення вас, цебто потішитись разом між вами спільною вірою і вашою, і моєю. Не хочу, щоб ви не знали, браття, що багато разів мав я замір прийти до вас, але мені перешкоджувано аж досі, щоб мати який плід і в вас, як і в інших народів. Я а гелінам і чужоземцям, розумним і немудрим я боржник. Отже, щодо мене, я готовий вам, хто знаходиться в Римі, звіщати Євангелію, бо я не соромлюсь Євангелія, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує перш ніж юдею, а потім і гелінові.
Апостол Павло, він, мабуть, багато із цих людей, кому пише цього листа, він не знає. Але я бачу в цьому розділі його бажання бути з ним, це я вже говорив, говорив, і я бачу, яка в нього є жага молитися за них, молитися за цих людей. І він говорить: дякую моєму Богові за те, що ваша віра, вона розповсюджується. Тобто він бачить, він знає, що ця церква в Римі, вона не сидить в своїх стен, стінах або в пустелі, де вони там збиралися, не займаються якимось таким, знаєте, самообразованням, самоосвященням. Вони розповсюджують свою віру там, де вони є, там, де вони живуть. Я певна, впевнений, що хтось з цих людей віруючих, вони знають, хто вони, вони знають, що їх, як це, я, я должен, я, я винен, я винен служити людям. Я розумію, яке життя я маю сьогодні, я розумію, яку надію я маю сьогодні. Я хочу цим всім е, ділитися. І він каже, я безперестанно згадую про вас в своїх молитвах, я прагну бути з вами. Я не то, щоби хочу а, прийти до вас як апостол, як вчитель, як пастор, навчити вас, тому що я знаю, ми побачимо нижче, що в них є а, не тільки, знаєте, вони молодці, що вони там служать і так далі, в них є багато проблем, в них є багато якихось моментів, за які треба а, робити зауваження. Він каже, я згадую, а, я, я прагну бути з вами, щоб потішитись разом з вами, щоб потішитись, пора, пора, порадіти тому, що ми маємо, тому, хто ми є. Але він каже, таке слово цікаве, дуже таке воно важковате для мене, перешкоджувано. Мені перешкоджувано, я маю а, якісь а, проблеми, які не дозволяють мені приїхати, тому що він каже, що я намагався бути з вами, я намагався приїхати, я намагався вже, тому що я чув про вас, я хочу бути з вами. І він каже, я боржник, я боржник а, проповідувати, я боржник, я, я хочу це робити, це моя відповідальність. Я готовий, далі він каже, служити, розповсюджувати Євангелія. І тут ще один із таких потужних віршів, він каже, бо я не соромлюсь Євангелія Боже, вона сила Божа на спасіння кожному, кожній людині. Кожній людині, яка є в Римі. Там, напевно, такий мікс був різних людей. Я іноді, коли гуляю по Гаму, городу, де я живу, я думаю, Боже, що я тут забив, чому я тут живу, чому я не в якомусь іншому там Warendorf, де більш-менш так спокійніше. Не така у мене думка, як у Павла, що він каже, я думаю, я молюся про кожну людину, щоб мати можливість їм свідкувати, тому що це є сила Божа к спасінню кожному. І дивіться, тут дуже важливий, тут дуже важливий а, третій отривок цього, а, цього тексту, цього розділу. А, ще трошки потерпіть, давайте разом а, сімнадцятий вірш по тридцять другий прочитаємо, тому що Павло представився, він показав своє бажання, що він хоче бути з церквою, він показав, які вони молодці, але зараз він а, як брат, як дорослий брат, як батько, він хоче показати, слухайте, брати та сестри, щось є не так в вашій а, спільноті, в вашій общині. Тож давайте почитаємо, що в них, а, що в них там трапилось. Правда бо Божя з'являється в ній вірі, в віру, як написано, праведний житиме вірою, бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамуть неправдою. Тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив, бо його невидиме від створіння світу, власне, його вічна сила і божество. Думанням про а, твори стає відомо так, що нема їм виправдання, бо пізнавши Бога, не прославили Його як Бога і не дякували, але зникчемлені своїм думкам і запомрачилось нерозумне їх серце, називаючи себе мудрими, вони помутніли, і славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини, і птахів, і четвероногих, і, і, і гадів, тому і віддав їх Бог у пожадливостях їх сердець на нечистість, щоб вони самі а, знеславили тіла свої, вони Божу правду замінили на неправду і а, честь віддавали і служили створінню більш як Творцеві, що благословений навіки. Амінь. Через це Бог їх віддав на пожадливість ганебну, бо їхні жінки замінили природне єднання на проти, протиприроднє. Так само і чоловіки, позаставши природне єднання з жіночою статтю, розпалилися своєю пожадливістю один на одного. І чоловіки з чоловіками сором чинили, і вони прийняли в собі відплату відповідно їхньому блудові. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, віддав їх Бог на разум перевернений, щоб чинили непристойне. Вони повні всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, убійства, суперечки, омани, лихих звичаїв, обмовники, наклепники, богоненависники, напасники, чваньки, пишні, винахідники зла, неслухняні батькам, нерозумні, зрадники, нелюбовні, немилостиві. Вони знають присуд Божий, що ті, хто чинить таке, варті смерті, а проти не тільки самі чинять, але й хвалять ті, хто робить таке. Я дуже перепрошую, я намагаюсь кожного дня читати українською, але що, що поки що не так, але буде час. А, таке Павло пише а, церкві. От цей а, уривочок, який ми прочитали третій, він пише а, церкві, він каже, буде гнів Божий на те, що ми, а, як віруючі люди, певно, живемо не а, так, як каже нам Слово Боже. І він каже, бо пізнавши ці люди а, Бога, вони знають, хто він, що він робить, що він дає, як він любить нас, як він благословляє. І, і, і Павло каже, бо пізнавши ці люди Бога, не прославили Його, не возблагодарили і не дякували. Казалось би, що такого в тому, щоб дякувати? Ну, дякувати за кожну а, там, якусь невеличку а, в твоєму житті. Казалось би, побачили, що Господь щось зробив в твоєму житті такого, знаєте, а, це не Господь зробив, це, ну, так, обставини, це так, ну, получилось, це я такий молодець. І так е, страшно звучить, що віддав їх Бог у пожадливості їх сердець, їхніх сердець.
Вони не вважали за потрібне. Оце слово, знаєте, вважати за потрібно, мати відповідальність, якось активувати свої сили, зрозуміти, що, Павло, це тобі потрібно. Якщо ти зробив якийсь гріх, якщо ти зробив щось не так, мені дуже сподобалось сьогодні в нас а, з Пилипом було таке, а, він каже, о, біле вбрання, дане Ісусом Христом. Я кажу, о, да, вісімнадцять років тому десь так. Ну, хто читає Біблію, він розуміє, про що а, а, йдеться річ. А я кажу, що тільки ми його цей, як це буде, пачкаємо? Бруднимо його, тільки я його забруднюю. Але дякую Богові, що він допомагає мені це біле вбрання відстірувати. Відстірувати, тому що він, якщо ти читаєш Слово Боже, якщо ти знаходишся з братами, з сестрами, які кажуть, Павло, ну це не, це, це не, не норма, це ну, не можна так робити. Якщо а, ти чуєш Слово Боже, якщо ти читаєш Слово Боже, і ти бачиш, що Бог каже тобі, ти розумієш, тому що скільки навіть тільки в цьому розділі важливих слів для того, щоб нам брати їх, брати в свій розум, мозок, в своє серце, в своє життя і а, втілювати. Багато слів, багато всього він нам дає. Він каже, Павло, перестань, зупині, зупинись. Навіщо ти це робиш? Є час, є можливість попросити пробачення. І дуже такі, знаєте, не вважали за потрібне. Це моя відповідальність вважати, це от вважати за потрібне взяти, почитати, вважати за потрібне прийти до брата, сказати, брат, пробач, я, я такий-то. Якщо брат твій е, прощає тебе, а якщо не прощає, напевно, ти його там обурив якось, то ну, піди в Макдональдс з ним, і тоді він точно тебе простить. Не вважали за потрібно прославляти, дякувати Богу, не вважали за потрібно свідкувати. Я, буває таке, знаєте, спілкуюсь з віруючими, і я, я бачу, що віруючі люди, вони не, не мають оці, не, не вважають за потрібне свідкувати людям про те, хто вони є, про те, що вони віруючі люди, про те, що Господь зробив в їх житті.
І мені цікаво, чому люди не хочуть. Я а, обично, коли не хочу людям святкувати, це говорить про те, що в моєму житті, знаєте, щось не так, щось якийсь гріх. А що я буду святкувати людям, коли я, а, мені треба святкувати? І от тут мені подобається, я ще раз хочу звернутися до Павла. Він такий, а, він наставник, він такий, знаєте, пастор наш, він друг наш. Він хоче приїхати сюди в церкву, і він приїхав, він вже тут. Він каже, Павло, він каже, Віка, не зівай, слухай, каже. Ну це не до Віки, як, якщо хтось зіває, то це до Павла, треба закінчувати, значить. Про що я хочу сказати, брати та сестри? Такий висновок, час уже сплив. А, хто ми є в Господі, хто ми є взагалі по життю? Це питання, яке я задаю своїм дітям, я задаю собі. І на це питання, навіть якщо тобі п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять років, задавай це питання собі і намагайся зрозуміти, хто ти по життю, що Бог тобі дав, щось вчити, я не знаю, якусь професію, я не знаю, щось в церкві робити. Хто ти є? Про що радіє твоє серце? Дуже така маленька, проста річ. Слухайте, давайте будемо дякувати за те, що ми маємо, за те, хто ми є, за те, що в нас є, за те, що ми можемо дати іншим. І оце слово піклуватися, заботитися, як буде піклуватися? Піклуватися про те, щоб мати Бога в разумі, піклуватися про те, щоб досліджувати, що Бог тобі каже, піклуватися про те, щоб, якщо є в твоєму житті якісь щось таке, що треба виправити, це твоя і моя, це моя відповідальність. Піклуйся ти про це. І така теж, хто наставляє мене по життю? Хто наставляє тебе по життю? З ким ти разом маєш якусь спільність, щоб він сказав тобі, брат чи сестра, а ну розкажи, як в твоєму житті там справи, що ти робиш, що не так, що тебе бентежить, турбує. Якщо таких людей нема, то було би добре знайти таку людину, і є таке слово менторство, щоб ця людина, вона тебе, вона тебе вела, і щоб ти через деякий час, час міг теж вести інших людей, наставляти. А, вміти приймати критику – це такий останній, напевно, пункт, який я хотів би залишити. Тому що мене є за що виправляти. І зараз закінчиться служіння, буду цей, приймати критику від від жінки або від когось іще. Вмій приймати критику. Вмій, а, ну, якщо це конструктивна критика, да? Якщо це не конструктивна, то ну, борись з цим якось. Тому що а, нам є куди зростати, є що нове пізнавати в Господі і є чим ділитися з іншими. Хай Господь благословить кожного з нас. Я б хотів, щоб ми помолилися, щоб ми подякували Богові за те, що Він нам кожного дня може говорити через Його Слово. Давайте помолимось. Господи, дякуємо за милість Твою, дякуємо за Слово Твоє, дякуємо за те, що коли ми не праві, коли я не правий, Господи, Ти даєш прощення. І дякую, що через Тебе, Господи, маємо можливість серед людей бути, бути прощеними, прощати людей, служити один одному, наставляти, допомагати. Я знаю, що в школі житті, що багато таких класів, багато чому ми будемо вчитися, але допоможи нам, Господи. Допоможи, благослови цю церкву, благослови кожного брата та сестру, хто зараз знаходиться тут, щоб ми мали можливість зростати та допомагати один одному. Якщо є якийсь гріх, Господи, щоб ми могли, мали можливість а, спілкуватися з тими, хто дійсно може допомогти, і щоб ми могли виправлятися, Господи, і зростати в Тобі. В ім'я Ісуса Христа ми молимось нашому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.